Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині засудили працівника ритуальної служби. Житель Чортківського району впродовж кількох місяців обкрадав тіла померлих людей. Під час розслідування стало відомо, що підозрюваний працював водієм однієї із ритуальних служб. Під час перевезення тіл він зупинявся у безлюдних місцях та знімав з них усі цінні речі – золоті ланцюжки, підвіски чи каблучки. Слідчі довели причетність жителя Чортківщини до трьох крадіжок на суму понад тридцять дві тисячі гривень. Бучацькі рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі. Вогнем знищено покриття та перекриття площею сорок п'ять квадратних метрів, речі домашнього вжитку та дровітня. Пошкоджено побутові речі, стіни. Причина виникнення пожежі та суму збитків встановлюють фахівці. Понад п'ятнадцять тисяч гривень чоловік перекинув на картку шахраю. Жертвою аферистів став військовослужбовець із Запоріжжя. Чоловік у Тернополі проходив лікування після поранення. дев'ятого листопада йому у телеграм написала дівчина, з якою він зустрічається в реальному житті. Вона попросила позичити терміново гроші. Чоловік без вагань перекинув понад п'ятнадцять тисяч гривень на вказаний рахунок, а за деякий час зв'язався із подругою і зрозумів, що спілкувався із шахраєм. Він із заявою звернувся до поліції. У ході перевірки стало відомо, що невідомі зламали телеграм дівчини та від її імені надсилали повідомлення. Подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.